Всім привіт! Мене звати Юлія Шеремет і я тренер з пілатесу. Сьогодні я з вами поділюся своєю ранковою руханкою, яку я просто обожнюю виконувати. Для цього нам знадобиться тенісний м'ячик та МФР рол. МФР рол я би радила обирати 60-90 см, щоб якомога більше охопити площу тіла, і також гладкий рол, щоб розслабити вранці наші м'язи. Тож будемо починати. Починаємо ми із прокатки стоп за допомогою нашого тенісного м'ячика. Розташовуємо стопу на м'яч і починаємо спочатку плавними рухами проходитися по всій площі стопи. Це нам забезпечить розслаблення м'язів і також дозволить нашу стопу зробити більш гнучкою. Взагалі ці вправи робити краще кожного дня, тому що наша стопа – це наш фундамент, і з неї все починається. Це забезпечить нам і стабільність, і гнучкість, і здоров'я всього тіла. Ми дуже часто недооцінюємо наші стопи і дуже мало приділяємо їм уваги, але насправді треба було б більше цього робити. Тому розпочнемо із наших стоп, пробудемо все тіло і починаємо натискати на м'ячик якомога більше, так, щоб вам було вже приємно і ви відчували свої м'язи. І так ви проходитеся по всій площі. Настільки ви можете потім просто зупиняти відео або вже запам'ятовувати вправи і виконувати їх самостійно. Я роблю це доти, поки мені так приємно, і коли мені вже набридає, я починаю переходити на іншу стопу і закінчую вправу. Переходимо і на пальці, трішечки пальці також прокочуємо, натискаємо на м'яч і ще декілька разів, плавно дихаємо і переходимо на іншу стопу. Починаємо прокочувати знову спочатку плавно, а потім починаємо все більше і більше натискати на стопу. Не забуваємо і про п'ятку. Можливо, на якомусь етапі, де є затиснуті м'язи, буде така дискомфорт, тому ви обираєте силу натиску, яка комфортна саме вам. Я також іноді люблю прокочувати із шипами м'ячиком, і я можу це робити, коли роблю свої ранкові процедури, чищу зуби, вмиваюся, і я просто можу прокочувати м'ячиком хвилин 3-5, і цього достатньо. Звертаємо увагу на пальці, на п'яту і ще декілька разів. Супер. І відкидаємо м'ячик, він нам поки що не потрібен, і ми будемо лягати на килим. Опускаємось на килим і відразу беремо МФР рол. Розташовуємо рол так, щоб він у нас був під лопатками.
Плавно опускаємось на нього. Важливо, що ми не можемо прокочувати, щоб ви не заходили на поперековий відділ, тому що поперековий відділ у нас доволі такий тендітний і не можна його прокочувати. Зосереджуємося на лопатках і грудній клітці, нижніх ребрах. Руки розташовуємо за голову, лікті ви бачите в полі свого зору і стопи направляємо вниз. Ви маєте відчувати хорошу в них опору. Ми підіймаємо таз і неначе трішечки лобковою кісткою тягнемося вгору, витягуючись за колінами. Зберігаємо в нейтралі поперек, тобто він не має бути прогнутий і не маємо ми затискати сідниці. І ми зараз починаємо на вдих розкривати грудну клітку, тягнутися вгору і трішечки колінами тягнемось вперед. А з видихом ми округлюємо трішки спину, вирівнюємо ноги, можливо, в когось будуть призігнути, це нормально. І доходимо до наших нижніх ребер, не заходячи на поперековий відділ. Тут згинання з видихом. Знову вдих, ми розкриваємо грудину, лопатки широкі, доходимо до шийного відділу. І з видихом ми починаємо вирівнювати ноги, виводити грудну клітку у згинання. І знову вдих і видих. І постійно ми зберігаємо в поперек в нейтралі і натискаємо трішечки спиною на рол, настільки, поки вам приємно. Не має бути дискомфорту, не має бути болю, але трішечки ви маєте відчувати більше рол. І зробимо ще 4 рахунки. І видих, згинання, відштовхнулися від ніг. 3. І видих. Ще 2. І останній раз. 1. І видих. Опускаємось зараз на килим обережно. Розташовуємо себе на крижову кістку і зараз розташовуємо рол під шию і на потиличні бугри. Розслабляємося зараз і ми починаємо натискати потиличними буграми на рол і прокочувати нашу шию трішки і більше звертати увагу саме на голову, на затилок. І ми починаємо малювати такі неначе півколо і натискати на рол. Це має бути прям дуже приємно, особливо вранці, коли ще не прокинулись до кінця. І розслабляємо шию повністю. Дихаємо у вільному, як вам хочеться зараз. Можна закрити очі ще. Розслабляємося повністю. І ще 2 рази.
Останній. Супер. Ми зараз розташовуємо рол під крижовою кісткою. Головне знайти цю крижову кістку, вона у вас велика, це не поперековий відділ, це між куприком і попереком у нас є велика крижова кістка. Ми розташовуємо рол під неї, беремо рол з двох кінців, щоб він не відкотився, ви не впали. І беремо коліна, притискаємо до себе і неначе трішечки поперек подовжуємо, носки натягнуті. І зараз хочеться, щоб ви просто повністю розслабились, відчули, як поперековий відділ подовжується. І тримаємо так 6. Дихаємо, опора між лопаток, на шию і голову не тиснемо. 5, 4, 3, 2, 1. І підіймаємо ноги 90 градусів. Коліна в нас над тазом, і головне зберігти нейтраль в попереку, щоб ми не лежали ось так, щоб наші нижні передні ребра були неначе заховані в живіт і поперек трішки подовжений. Нам має бути зручно на ролі. Носки натягнуті, і ми починаємо з видихом опускати то одну ногу, витягуючи за коліном, і на вдих вгору. Видих, інша нога опускається, і вдих вниз. І ви опускаєте на ту відстань, поки ви можете тримати таз, поперековий відділ у нейтралі, щоб таз не рухався, не перекочувався вперед-назад, і щоб ви могли контролювати свій поперек. Також важливо, щоб не було такого, що у вас на животі вибудовується будиночок. Хочеться, щоб ви вміли контролювати свої м'язи живота. І якщо поки що не виходить, вам необхідно зменшити амплітуду руху. Опускаємо настільки, поки ви можете повністю контролювати дихання. Видих опускаємо, вдих підіймаємо. І поки ви можете тримати таз в нейтралі. І ще декілька разів. Видих і вдих, видих і вдих. І плавно опускаємо дві ноги в центр і виймаємо рол з під крижової кістки. Поки що відкладаємо рол і розташовуємо стопи паралельно. Коліна витягуються вгору, і ми знаходимося зараз всіма точками опори, тримаємо на килимі. Піднімаємо руки вгору, стопи паралельно, і ми зараз робимо невеликий кивок тазом, з видихом припіднімаємо таз вгору, витягуючи за колінами, і хребет за хребцем також припідняли. Тепер видихаємо повітря, опускаємо руки вниз, і тепер хребет за хребцем опускаємо вниз таз і тільки потім підіймаємо руки вгору. І тепер із диханням попрацюємо. Нам треба видих, лобкова кістка трішки в передній нахил іде, підіймаємо таз вгору. Тут зробили вдих І з видихом, здуваючи грудну клітку, ми опускаємо руки за голову настільки, поки в нас лопатки і плечовий пояс відцентрований. Знову зробили вдих. І видих, хребет за хребцем опускаємо вниз, віддаляємо таз від грудного відділу і підіймаємо руки в кінці вгору. Знову невеликий кивок тазу, видих, припідняли, витягнулись за колінами, зробили вдих, неначе трішки між лопаток, вдих. Видих, опустили руки за голову, відцентрований таз, вдих зробили. І з видихом, віддаляючи грудну клітку від тазу, опускаємо хребет за хребцем вниз і підіймаємо руки вгору. Зробимо ще один раз, знову видих, кивок тазом, припіднімаємо таз вгору. Зробили глибокий вдих між лопаток, повільний вдих. З видихом опустили руки за голову, зробили вдих. І з видихом хребет за хребцем опустили таз вниз і підняли руки вгору. Обережно через бік підіймаємося вгору і стаємо на коліна і долоні. Долоні під плечима, коліна під тазом. Руки розташовуємо на рол. І коліна мають бути паралельно. Гомілки в нас мають бути притиснуті до килима. Зараз залишилися в нейтралі і плечовий пояс неначе назовні хочемо повернути. І зараз на вдих ми намагаємось від погляду розкрити грудний відділ, потягнутися ним вперед. А з видихом круглою спиною відштовхнутися від ролу і направити лобкову кістку вперед. І знову вдих, розкрили грудину, намагаємось зосередитись не на поперековому відділі, що він прогинається, а саме на грудному. І з видихом куприк направляємо вниз, відштовхуємося від ролу. І знову вдих. І видих. І ще 4. Шия, продовження хребта, вона завжди довга. Видих. 3. І видих. 2. І останній раз. 1. І видих. Залишились в нейтралі. І ми зараз починаємо котити рол вперед, куприк направляти вгору. Обережно провертаємо плечові суглоби і опускаємо грудний відділ вниз. Намагаємось знову зосередитись не на поперековому відділі, а саме, що ми неначе хочемо грудний відділ класти вниз і опускаємось настільки, настільки дозволяє нам тіло.
І тепер плавно круглою спиною, неначе хвилею, підіймаємося вгору. І знову на вдих котимо рол вперед, прокручуємо плечові суглоби, опускаємося вниз. І з видихом, округлюючи спину, підіймаємось вгору, неначе хочете виштовхнути кожен хребець вгору. І знову вдих, розкриваємо грудний відділ. І видих вгору. І ще 3. Без різких рухів. І видих. 2. Намагаємось таз залишити над колінами. Видих. Останній раз. І можемо трішки тут затриматись, витягнутися добре за руками, грудним відділом потягнутися вниз, а куприком вгору. І тримаємо себе 4, 3, 2, 1. І з видихом плавно підіймаємося нагору. Відкладаємо знову рол. І будемо зараз ставати в широкий випад, долоні під плечима. І зараз правою ногою ми крокуємо вперед. Коліно має бути над п'яткою, а таз тягнемо вниз. І декілька разів попідіймайте таз вгору і опускаємось вниз. Знову таз вгору і опускаємо плавно вниз. Без різких рухів. Якщо є дискомфорт в задньому коліні, можна покласти якесь пом'якшення або підкрутити килимок, удвічі його скласти. І останній раз залишилися у випаді, і ми зараз будемо на вдих розкривати, поставили праву руку до правої ноги всередину, і на вдих ми розкриваємо грудний відділ, тягнемось за лівою рукою, і з видихом ми починаємо округлювати спину і тягнутися рукою в сторону під коліном. І знову вдих, таз залишається на місці. І видих, починаємо округлювати спину, тягнутися до іншої сторони. І зробимо ще декілька разів так, видих. І ще два. Останній раз. І тепер ми змінимо дихання. Залишилися в центрі. І тепер з видихом ми тягнемось видих, тягнемось за рукою, а на вдих ми направляємо вдих між лопаток і надуваємося в спині. І знову видих, штовхаємо себе вгору, розкриваємо грудний відділ відносно тазу. І на вдих направляємо дихання в спину. І ще 4. І вдих. Видих. 3.
Поперековий відділ ми тримаємо стабільний, сильно на нього напругу не даємо, намагаємося контролювати. Останній раз. І знову видих. І вдих. Супер. Руки поставили в опору, взяли до себе, підставили ногу і потягнулися тазом назад, руками вперед, відпочиваємо, округлюємо поперек. І повертаємося в центр. Тепер ліву ногу ставимо попереду, коліно в нас має бути над п'яткою, іншою ногою витягуємося назад. Ліва рука у нас має бути в опорі в центрі. І ми починаємо на вдих розкриватися за правою рукою і з видихом тепер починаємо направляти руку в сторону під коліно собі і трішечки надуваємося як кулька. І знову вдих і видих. Таз зберігаємо в центрі, ми його не розкручуємо за рукою. І видих. І ще два. Останній раз. Вдих і видих. Тепер поставили руку знову в центр і ми змінимо дихання. Ми з видихом почнемо розкручуватися вгору, а на вдих ми направляємо дихання між лопаток і витягуємо за рукою. Знову видих і вдих. І ще 4. Ця вправа має бути дуже приємна. Знову видих вгору і вдих. 3, 2. І останній раз. 1. І вдих. Поставили руку в опору, до себе ногу підвели і розслабилися в позі дитини, сідницями потягнулись назад, а руками вперед. Тепер ми крокуємо лівою рукою ліворуч, а таз зберігаємо на місці. І праву руку вкладаємо на ліву. І ми добре зараз дихаємо собі у праву частину ребер. Розслабляємось, таз залишається в центрі. Ще 4, 3, 2, 1. Тепер крокуємо праворуч, розкриваємо ребра і ліву руку вкладаємо на праву. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в центр і сідаємо зараз в позу русалки. Права нога попереду, ліва позаду.
І беремо рол. Права нога в нас в опорі тут має бути, але ми на ній повністю не сидимо. Нам треба сідницями обидвома потягнутися донизу, і обидва коліна мають бути на одній лінії. Стопа права закрита біля лівого коліна. Під колінами в нас має бути трішки простору. Беремо рол, розташовуємо його по центру біля правої ноги і вкладаємо руку. Іншою рукою потягнулися в протилежну сторону. Ми починаємо маківкою тягнутися вгору, а сідницями вниз. І, можливо, буде ліва сідниця трішечки припіднята, це нормально. Ми починаємо на вдих витягуватися за рукою в сторону і більше тягнутися не вниз маківкою і рукою, а вгору. І рол трішки відкотиться. Наша задача розкрити ось тут ребра. І ось ця правий бік талії неначе охоплює великий м'яч. І з видихом підіймаємося вгору. Знову вдих, розкриваємо нашу сторону, дихаємо собі в ребра. І видих, піднялися вгору. Шия наша продовження хребта, ми її не заламуємо і намагаємось робити все в своєму темпі. Скільки ми робимо вдих, скільки ми опускаємося. І видих. І сконцентровуємо свою увагу більше на витяжінні ребер вгору, а не на витяжінні руки вниз. А тепер змінимо дихання. З видихом опускаємось, а на вдих підіймаємось вгору. Для декого цей варіант буде легший. Видих і вдих. Але нам би хотілося, щоб ми обидва варіанти для нас були зручними і щоб ми могли дихати як і з нахилом на вдих, так і на видих. І останній раз знову видих і вдих, піднялися вгору. Змінили сторону, поставили протилежну ногу попереду, коліна на одній лінії. Маківкою витягнулись вгору, обидві тазові кістки дивляться вперед і ліва стопа біля правого коліна. Тут ми стопу також залишаємо в рівні із коліном, ми не маємо її до сідниці притягувати. Обидві сідниці направляємо вниз і таз трішки в передній нахил. Ліву руку поклали на рол, а праву витягнули в протилежну сторону. Ми починаємо на вдих робити нахил, сідницями витягуватись донизу і розкривати ребра вгору. І з видихом підйом вгору. Знову права частина ребер тягнеться вгору, накриваємо себе рукою. І видих, піднялися. І направляємо своє дихання в бокову частину, вдих і видих. І ще 4, І видих. Шия, продовження хребта, ми її не підіймаємо вгору і не опускаємо вниз. Скільки нахилу є в хребті, стільки опускається шия. І останній раз вдих і видих. Тепер ми зробимо на видих. Опускаємося вниз. Видих і вдих. І не забуваємо, що наш лівий бік талії охоплює великий м'яч. Ми його намагаємося, цей бік талії, подовжити, не сплоскувати. І знову видих. І вдих. І останній раз. І вдих. Знову відкладаємо рол. Він нам уже не знадобиться, будемо закінчувати. Стаємо на долоні і коліна, долоні під плечима, коліна під тазом і ноги поставили на пів носки. Шия довга і спина в нас має бути рівна, без прогину в попереку. Куприк трішки направили вниз. Пальці широко. І ми починаємо відштовхуватись від рук, коліна припіднімаються, витягуємо таз вгору і спину залишаємо рівну. Нам не треба провалюватися в спині. Спина – продовження від куприка і до маківки. Відштовхнулися руками і тепер починаємо ту одну ногу згинати, потім іншу. І починаємо протискати пальці через великий палець стопи. Якщо не виходить повністю вирівняти ногу, то не вирівнюємо, настільки дає тіло, настільки і працюємо. Куприком тягнемось вгору, неначе хочемо дотягнутися до стелі. І ще 4, 3, дихаємо вільно, 2, 1. Ноги на ширині тазу, занурили п'ятки вниз. І тепер руками крокуємо до стоп, не розхитуючи тіло. Округлили спину, розслабили шию, розслабили руки і круглою спиною, неначе таз, тягнемо на себе, хребет за хребцем, підіймаємося вгору, голова остання. І стаємо на килим. На вдих ми потягнулися за руками вгору, видих опустили вниз. І знову вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. І поаплодували собі. Дякую вам за тренування.